Коли ви будете знаходити кандидатів, перший етап співбесіди це перевірка на soft skill и. Тобто, і ви будете перевіряти, кстати, так? Тобто, коли ви будете зростати чи комунікувати з компанією, в компанії завжди є как бы HR. От ми, як проект наш, да, це рекрутингова агенція, у нас є ряд клієнтів. В деяких компаніях, в залежності від, ну, типа, наскільки вона велика, чи це стартап, чи це вже велика продуктова компанія, яка вже працює там 10 років на ринку. В залежності від цього, в них є HR відділ чи нема. Якщо є, то там точно перевіряються soft skill и, і можу сказати, що входить в soft skill и, це так називаємо гнучкі навички, ті навички, які людина отримує в процесі життя, да, как бы, ну, його відношення. І на що перевіряють? Перевіряють по людині, вміє він, в принципі, працювати в команді, на його критичне мислення, як він бачить проєкт, як він може вирішити якісь задачі, його тайм-менеджмент, як він може, тут навіть банально, він приходить вчасно на зустріч чи опаздує. Та, це там проста така перевірка. Лідерство, якщо ми хочемо людину наприклад, на вирос, чи ми хочемо вже її на керівну позицію. Креативність, так? Є багато різних, скажімо, методик, як це можна робити. Ми там в своїй роботі використовуємо методику Адізіса. Кстати, хто чув про такого дядьку, як Адізіс, поставте плюсики, щоб я чув, що ви слухаєте, про що я говорю. Так, бачу, що ні, окей, значить, дізнаєтесь, бачите, тобто будете в цьому напрямку, как би, ще багато чого цікавого, коротше, ви дізнаєтесь, так? Hard skills, друзі, це вже професійні навички, це навички, які людина вже в процесі свого професійного розвитку набуває. І це, наприклад, да, це ми приклади взяли, це набір тексту на комп'ютері, там водіння автомобіля, це читання, знання математики, знання іноземних мов, використання комп'ютерних програм. Тому є окремо soft і hard skills. Дивіться, ми працюємо з LinkedIn і знайшли їх дослідження, що 57% роботодавців цінують більше soft skills, ніж професійні. І це можу сказати, що для початку кар'єри, вообще, коли людина тільки починає, відсотків десь должно мати бути 90 чи 95 це soft skills і 5 це hard.